Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про страх та жадність, про психологію на ринку іменно сьогодні. Чорний лебідь, який був про USTC, може бути не чорним лебедем, а може бути білим. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, то зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе буде знижка на комісію 25%. Ніхто з блогерів не дає таку знижку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до 5000 USDT та унікальні ейрдропи для моїх користувачів. Та найголовніше, це особиста допомога по біржі BingX. Біткоін сьогодні торгується вище 36 тисяч доларів. Можливо, у вас, як і у мене, є альткоїни, які взагалі нікуди не ростуть. З одного боку, страшно, тому що якщо біткоін обвалять, то альткоїни, можливо, оновлять свої лої. З іншого боку, жадність не дозволяє прийняти рішення та зафіксувати те, що у вас зараз є. Продавати зараз пружина ніби зжимається, і в цієї пружини є два шляхи. Перший шлях – це просто пружина лопне, біткоін обвалиться, ну і відповідно альткоїни оновлять свої лої. Другий шлях цієї пружини, те, що пружина в цьому стиснутому вигляді не лопне, а наоборот вистрелить, ймовірність така теж є. Іменно тут спрацьовує жадність. Я так довго сидів зі своїми альткоїнами. І зараз, можливо, цей самий момент, щоб біткоін полетів та альткоїни підтягнулися разом з біткоїном. Сьогодні ніхто не готовий купляти біткоін та альткоїни. Хоч біткоін виріс до 37-36 тисяч доларів, но всі технічні аналітики бачать похід до 20 тисяч доларів без ніякого альтсезону. Но я абсолютно іншої думки. Хоч кожен технічний аналітик бачить зараз похід нижче 20 тисяч доларів, но я перед цим обвалом хочу побачити альтсезон. І відповідно, коли на горі цього альтсезону маркетмейкер, великий гравець, буде робити позитивний фон. Буде робити так, що дот, який коштував по 5 доларів, його ніхто не купляв, який буде коштувати 15 доларів, 10 доларів, що це буде здаватися дуже теж дешево. Ріст альткоїнів на 100, 300, 500% дозволить породити FOMO – страх упущеної вигоди.
Коли буде той самий мінімальний альтсезон, коли альткоїни піднімляться на 100, 200, 300%, відповідно буде той самий фон, коли будуть говорити: ти що ще не з нами? Вже біткоін виріс, вже і альткоїни виросли, ракета взлітає, ти можеш не встигнути. Абсолютно точно біткоін пройшов дно. Будуть говорити за біткоін і по 100 тисяч доларів, будуть говорити за біткоін і по 200 тисяч доларів. І абсолютно точно знайдуться інфли, які будуть говорити за біткоін по 1 мільйону доларів. Біткоін дно пройшов, альткоїни вже підтягнулися. Ракета взлітає. Друже, ніби ти один ще не запригнув в цю ракету. Ця ракета практично взлітає. Встигне купити біткоін. І біткоін в цей час, який буде торгуватися по 37-45 тисяч доларів в цьому діапазоні, становиться не то що дорогий, а надзвичайно дешевий. Можливо, підвезуть новину те, що USDC вертається до своїх значень, до 30-50 центів. В цей час точно буде позитив на ринку. CZ та вся ця шайка, якщо захочуть, вони зможуть відновити, можливо, не до долару, але до 30-50 центів, так точно так. Відповідно, в цей момент красота на ринку. Вже цей чорний лебідь, який був з USDC, вже не буде чорним, вже буде білим лебедем. І вже буде все добре, несіть свої гроші в ринок. Іменно ріст альткоїнів, цю зжату пружину, якщо вона не лопне, а наоборот зробить бум, іменно в цей час люди понесуть гроші в криптовалюту та в різні альткоїни. Але в цей час вже буде пізно заносити свої гроші. В цей час буде правильно потрохи виходити з ринку, як мінімум забрати свої вложені гроші. І з чистим профітом можна далі тузимунити, якщо ріст в подальшому ми побачимо. Жадність, вона є у всіх нас. Но у випадку дійсно, якщо пружина не лопне, а дійсно відпружиниться, можна так сказати, і зробить той самий мінімальний альтсезон на портфель, не будьте жадними, не чекайте ні 5, ні 10 іксів. Це не буде ніякий булран, це просто буде відскок. Старайтеся на цьому відскоці забрати як мінімум свої вложені гроші. І як я вже говорив, на безплатні токени, на безплатні гроші, які ви заробили, чистий профіт, можете тузимунити. Зараз я говорю дійсно про прості речі, але на ділі це все буде набагато важче. Відповідно, коли ви вложили сотку, Бачите на наступний день 200 доларів, ви не хочете фіксувати, але ви можете втратити весь депозит та пізніше свій капітал, який вложили. Тому при купівлі тої чи іншої монети обов'язково ставте собі цілі, по якій ціні будете виходити, хоч мінімум забирайте свої кровні гроші. Щоб не трапилося на ринку в подальшому, ваших кровних грошей в вашому криптопортфелі вже не буде. Я хочу виявитися правим, но як на ділі поведе себе крипторинок, невідомо. Но в зоні накопичення альткоїни я продавати не готовий. Можуть мене ще донизу вести. Я сиджу в позиціях вже більше одного року часу і готовий ще просидіти півроку або ще рік часу. Но я не готовий в цьому боковику, в цій зоні накопичення продавати свої альткоїни. Я не готовий в зоні накопичення продавати в нуль або в мінімальний профіт те, що в подальшому може дійсно іксанути. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!